Розминка для очей. Молодці. Тепер приступаємо к новинам. Зеленський пішов з, прес... з посту президента України, і при цьому протести ще залишилися. І ще йдуть протести, і це вже як звичайна революція. І хочу вам сказати, революція ще не закінчилась, але можливо буде один наступник Гордій Бойко. Він, він там знімає, знімав колись таке відео, але із-за цих протестів йому прийшлося втрутитися в політику. восьмого, ой, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть, <clears throat> буде інавгурація президента України Гордія Бойка Романовича. І хочемо вам сказати, він зараз живе в закритому житті, він нічого такого не хоче, і хочу, і він звичайна людина зараз, і хочу вам сказати, поки Росія робить агресію, ми не відмовимось від збройної програми. І хочу вам сказати, ми не будемо терпіти, але те, що лише я там стукав, це була хвилина мовчання. І це перші новини каналу Правда ТВ. Побачимось завтра.